Всем привет! Я сегодня вам покажу, как зробити се- секретну коробку. Зараз вам покажу так. Во, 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 зараз, зараз, во. Так. Зараз вам цей. Ну, ну ви знаєте що. Загрузиться. Звідки мені цю ачівку, блін, дали? Звідки? Ё-моё. Я в шокі. Так. Не знаю, як мені цю ачівку зробили, але вже давайте приступати до цього. Так, тепер. Нам треба надо сембер. Надо сембер. Просто я тут не виговорю букву. Так. Нам для цього треба. А добре, все, все, все. Я знімаю мав відео. Да. І тепер. І побачу свої піти. Тепер нам треба. Нам треба м, двигатель. Двигатель нам надо. Сокира. Треба нам. Отак вона виглядає. Ой. Це не сокира. Оце сокира. Потім ми, нам треба вентилятор інсей. І все. І у вас виходить секретна коробка. Зараз вам пос- потім покажу, як активувати цю коробку. Ех. Вуаля, у вас виходить така коробка. Потім, щоб її активувати. Ну, рекламу. Ну, вже ці реклами мене дуже сильно лус- достали. Лагається. Щоб коробку активувати. А, але дивіться, і якщо я нажимаю на цю коробку, то тут мені влазить ця кнопочка. То можна так її активувати і по-другому. От, отак і нажимаєте на цю кнопку, яка сліво. Во. Потім вибираєте круглу кнопку, потім і все. І можете е, вже активувати цю коробку. І вуаля, у вас получилася така коробка. До скорої встречи. Пока!